Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Маю ще одне замовлення по попередньому каталозі. Вирішила все-таки показати, щоб розповісти, як можна економити на наших акціях. Взяла собі такий пом'якшувач для білизни, тому що купувала в Аврорі і взагалі не те, що треба. Цей дуже м'ягенький, я все орієнтуюся по рушничках. Якщо рушники м'які, значить кондиціонер для білизни діє дуже класно. На жаль, на покупному я такого не замітила. Наші рушнички м'ягусінькі і все добре. Тому замовила, взяла по акції, був у розпродажі, тому дуже вигідно було. Ще взяла пінку для умивання. Завжди беру про запас, тому що люблю дуже користуватися саме пінками. Зараз користуюся, ну і як вона закінчиться, у мене буде із грейпфруктом. Із грейпфруктом, до речі, ще не пробувала. Дуже цікаво спробувати. Думаю, що там дуже гарний аромат. Замовлення робила ось це виновник торжества, як то кажуть. Наша олійка. Дуже хочу спробувати і робила в кінці каталогу, так як побачила, що по попередньому каталозі вона коштувала на 300 гривень дешевше. Чому б не зекономити? Ось така олійка, теж буду пробувати, ще не відкривала. І розповідати, ділитися з вами, що до чого і куди. Для чого ця олійка, я вже виклала в своєму телеграм-чаті. Хто хоче почитати, запрошую в свій телеграм-чат. Посилання залишу під відео. В мене замовили для прибирання ось такі серветки. Маю сама такі серветки, дуже гарні серветки. Плохо, звичайно, що нема тут клапана, але в мене вже давненько відкрита і ще тримається дуже добре. Серветка велика, гарно пропитана, навіть якщо зеркала мити, гарно відмиває, але потім потрібно з сухою ганчірочкою ще протерти. І ще один виновник, чому я робила замовлення, тому що теж в попередньому каталозі була дешевша була акція на омегу. Взяла відразу дві, так як постійно їх приймаю. І ще у розпродажі була омега ось оця. От там була знижка більше, ніж 60%, тому теж не могла її пропустити. Замовила і, до речі, зараз почала пити саме оцю, щоб зробити, ну, перерву. Якби тут більша Оці показники всі більші, ніж в цій. Але я вже розповідала в пустих баночках, що в такій омезі є ще вітамін Е, який дуже потрібен при тому, коли приймаєш омегу-3. Тому я п'ю ту і ту, а ви собі вже обирайте. І також ще один продукт, який я дуже хочу спробувати. І він був у розпродажі, теж ну, на нього дуже була гарна знижечка, тому взяла. Я взяла напій для виведення рідини, лімфи. Ну, з напоєм трішки складно, тим більше, що я зараз не вдома, носити з собою не хочеться цих кучу баночок, ну, я не люблю такого. Тому ось таблетки. І думаю, що з таблетками буде набагато зручніше. Спробую теж в пустих баночках все буду ділитися. І з такого замовлення, аби я всі продукти купувала по каталогу, була би ціна, зараз фокусуємо, 4197, майже 4200. А до оплати я заплатила лише 1666 гривень. Якщо користуватися всіми акціями, всіми акційними предложеннями, дуже гарно можна економити, як, ну, або заробляти, або навіть економити на своїх покупках, купувати якісну косметику по дуже гарним цінам. А які акції діють саме сьогодні, завжди є в моєму телеграм-чаті. Тому силочку залишу. Заходьте, знайомтеся з нашою продукцією і буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!